Для людей з інвалідністю віком від вісімнадцяти років у центрі проводять заняття, необхідні для підготовки до самостійного життя, говорить вихователька центру Наталія Кривобок.
Понеділок — охорона життя і безпеки е, дитини, яка вчиться оказувати першу медичну допомогу. В понеділок вони слухають українські пісні, е, розмальовка, логічне мислення. От, допустим, у середу у них читання, вивчення віршів.
Викладає та казково восени і парк і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край. Осінь любить малювати, одягати шати. Вона мандрує, що побачить, розмалює.
До двадцять шостої річниці центру для вихованців підготували святкову програму. Понад дев'ять років у реабілітаційному центрі «Дорога життя» працює Світлана Аніцева.
Я була вчителем за освітою, але в тринадцятому році я здобула корекційну освіту в, в Києві, в Драгоманова університеті, і тому я працюю тут дефектологом. Корекція когнітивних здібностей і взагалі соціалізація е- і таке інше.
У нас є з розлад, розладами аутичними, є синдромом Дауна, є розумова відсталість. В таких напрямках працюємо. Ну, у нас по списку шестеро, але зараз четверо, двоє на, на заняттях. Бо у нас ходять діти окремо на індивідуальні заняття, і хтось ходить в школу, хтось сюди ходить. Тут у нас центр працює з дев'яти до чотирьох, їх привозять, відвозять.
Загалом на обліку у центрі перебувають двісті вісімдесят шість дітей з інвалідністю, розповів директор центру Олег Кириленко.
Це діти з органічним ураженням центральної нервової системи та периферичної, з опорно-руховий апарат, комплексні вади, генетичні вади. Це п'ятдесят дітей і двадцять сім молодих людей з вадами ментального, з комплексними вадами, які щоденно ми привозимо, які на протязі дня отримують у нас корекційні і інші послуги, які допомагають їм адаптуватися і інтегруватися в наше суспільне життя.
За словами Олега Кириленка, в центрі діють програми денного догляду для дітей, денного догляду для людей віком від вісімнадцяти років і програма підтриманого проживання.
З міського бюджету в цьому році нам виділено три і вісім мільйона для підтримки діяльності закладу. Чи повністю це нам вистачає? Ні, на превеликий жаль, але основні статті видатків – заробітна плата, заробітна плата на вісімдесят відсотків, комунальні платежі, дитяче харчування – це те основне, що нам дає міський бюджет.
I've written a couple of grants to raise money, but then came the opportunity for Doroha Zhyttya to purchase a large home for adult, young adults who have no parents, they're orphans, they can't live by themselves.
Я писала певні грантові заявки, але зараз прийшла така можливість для центру «Дорога життя» придбати будинок для підтриманого проживання для тих, для молодих людей, які деякі з них вже втратили своїх батьків, вони є сиротами. І що далі? І зараз така можливість з'явилася.
За словами директора центру, йдеться про будинок у селі Сюрте Ужгородського району. Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.